По легенді, Скинлокер — це неудачний експеримент в Чикенгані. Всім привіт, ребята, з вами я, Мирон 16К. Це нове відео по Чикенгану. В этом відео розкажу все історію про скинлокера в Чикенгані. Перед началом поставте лайк, підпишитесь на мій канал і зробіть мені 100 тисяч. Мені дуже буде дуже приємно, ми так починаємо. SCP-1001 або Скинлокер — це страшне существо, яке обитає на карті Backhouse Full. Виглядає як обычный чикен, но тільки з чорними оками і з улыбающейся улыбкой. І також у нього є чоловічеське тіло, як ноги, руки і тіло, і шия. І все починається з 2023 року. Жив один хлопчик, були два хлопця, а именно Никита і Бонсонт. Все було хорошо, у них було мама і тато були, і також їх улюблені питомці, собака і кіт. І все було хорошо, ну пока через 10-й день кое-що случилось. Вони, Никита і Брансент со своїми друзями поіграли в ігру хованки в чорний ліс. Це хованки, тільки намного страшніше. Хтось становиться їм і починає іскати. Никита і Брансет спрятались. І потім їх починала шукати. Ну, потом они услышали не совсем голос своїх друзів. Це був подобие на скинлокера. Ось такий він при мене був. Потім вони услышали якийсь громах. Вони сразу же побачили і свого друга не побачили. Вони сразу же испугались, ну потом возле двох ялинки побачили странный чорний силует. Він був похож на чикена, но тільки з частинами тіла, як у люди. І у нього потім вместо зрачков просто появились білі точки. І він не нападав на них, а всього ж сон. Ну, потом оказалось, що це була приманка, і він на самом деле заставляв, щоб ми дивилися. Вони зразу починають бігати, ну це существо почало за ними бігати. І потім вони сразу же быстріше зайшли в дом і сразу же успели оторватися від цього существа. Просто цього все розказали. Вони навіть зробили скріншот цього существа. І вони провірили і сразу же Позвонив, щоб зловити це существо. Люди з цією роботою зловили це существо, і воно було дуже агресивне по собі. Ну, потім через год, ну, потім через 2 дні вони просто ісправили його і зробили обичним чикеном. І ще є теорія, якщо в Чикенгані ви зі своїм братом або і друзями пограти в цю ігру, то лучше не грати. Більше всього не треба грати на карті Back House Full. Потому що там за вами буде следити або як 1001, або скинлокер, я говорю. Ну, це вся історія. Можете подивитися історію трьох существ. І це Розділений, Чорний Длинноногий і Клоун Джек. Ну так все. З вами був я, Мирон 16К. І можете самі написати коментар, яка історія про существо вам понравилась. Ну ладно, все. З вами був я, Мирон 16К. Всім до побачення!